Хвилина мовчання, квіти до пам'ятника борцям за волю і незалежність, а незадовго до цього звук сирени про відбій повітряної тривоги. Саме так в обласному центрі Волині розпочалось відзначення Дня Незалежності України.
Важко, звичайно, ставати, як сьогодні, під звуки сирен, переживати за дітей, за майбутнє, але наш народ не скорити. Ми однозначно переможемо, бо з нами Бог. Слава Україні!
31 рік незалежності, 8 з яких ми прожили у війні проти російського окупанта і боремося з ним далі. Луцький міський голова Ігор Поліщук у своїй промові наголосив, ця війна – це ще одне випробування нас на міцність, і ми його обов'язково пройдемо, бо нині українці об'єднані у спільній меті.
На жаль, сьогоднішнє свято затьмарене повномасштабним збройним вторгненням і агресією Російської Федерації проти України. Війна – це ще одне випробування на міцність українського духу, яке з Божою допомогою наш народ обов'язково витримає. Ворог помилився у своїх розрахунках і не врахував, що Україна – це сучасна цивілізована держава з мужніми захисниками, а не орда, позбавлена святинь, культури та моралі. Ворог, сам того не очікуючи, об'єднав усіх нас, українців, навколо однієї мети – захисту нашої держави.
З нагоди найбільшого державного свята за вагомий внесок у розбудову країни, державні нагороди та відзнаки отримали військові, волонтери і благодійники, аграрії та громадські діячі нашого краю. Орденом княгині Ольги нагородили голову громадської організації родин загиблих в АТО Любов Карабан.
Незалежність – це є наша свобода нашого народу. На жаль, вона дуже важко виборюється. У нас в країні вже 9-й рік війни, і наші захисники, волонтери, всі небайдужі люди долучилися для допомоги, для захисту своєї держави, нашої рідної неньки України.
Для волинян День Незалежності більше, ніж свято, це свобода, за яку платиться найвища ціна. Але українці – нація незламних.
Все-таки надіялись, що наші сини захистили нас ще в 2014 році, ну, по 18 рік, але, на жаль, ворог не спав і отак тепер ми маємо дуже болючу для всієї України війну, яка забирає найкращих синів і доньок нашої України. Без перемоги України не буде, і Україна – це перемога, і наш народ, наша нація непереможна.
І зараз в 21 столітті змушені зі зброєю її далі відстоювати. Але ми переможемо, бо ми єдині і ми сильні.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.